Які аналізи потрібно здавати жінці?
Ті аналізи, які призначить лікар.
А якщо там планово раз у рік?
Раз на рік кожна жінка повинна пройти так званий чекап. Насправді слово чекап, воно маркетингове, але пропрацювавши 10 років, я для себе вияснив, що кожна жінка повинна перейти певний перелік досліджень для того, щоб жити спокійно наступний рік. Зазвичай це консультація, огляд, кольпоскопія, ультразвукове дослідження органів малого тазу, онкоцитологія, звичайний мазочок, молочні залози і щитоподібна залоза. Нащо щитоподібна залоза? Тому що у жінок щитоподібна залоза зустрічається в 10 разів частіше захворювань, ніж у чоловіків. І будь-які порушення роботи щитоподібної залози приводять до порушення менструального циклу та фертильності.
Тобто це все треба робити, щоб.
Обов'язково раз на рік планово. Це елемент гігієни і культури.
Дякуємо.